Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім. Всіх з Різдвом. І сьогодні, двадцять шостого грудня, я оголошую ім'я, мабуть, найочікуванішого і найкориснішого спікера нашої великої щорічної конференції. Це велика честь для нас, що погодився зробити окрему доповідь на нашій конференції про майбутню конфігурацію антикорупційної ліберальної податкової реформи, відомої минулого року як десять десять десять, зараз вона називається антикорупційна податкова реформа. Ростислав Шурма, економічний заступник голови Офісу Президента України і, як ви знаєте, керівник групи розробників цієї реформи. Ми всі на неї чекаємо, всі дуже хочемо почути цю доповідь. Я буду модератором, ви зможете ставити свої запитання. Я думаю, що цього варто буде не пропустити. Тож, всіх ще раз запрошую на нашу велику конференцію. Там безліч спікерів, крім Ростислава. Але Ростислава доповідь буде, мабуть, найочікуванішою. Не пропустіть. Всі ми хочемо знати, за яких умов а, податкових ми будемо жити та займатися бізнесом у двадцять третьому році. Тим більше, якщо у нас є серйозний шанс на лібералізацію.